Тут у нас резервне живлення, тут у нас медицина, тут у нас запас необхідних харчів, якщо потрібно буде. Ось. Тому тут у нас це все працює і це все є.
Перші пункти незламності були розгорнуті в освітніх закладах міста. На сьогодні таких у Кривому Розі п'ятдесят два. Працюють пункти і в комунальних закладах, відділеннях поліції, об'єктах бізнесу та промисловості. Зігрітися, попити гарячого чаю, зарядити гаджети – все це тут можливо. сорок пунктів обладнані системами супутникового інтернету «Старлінк». Тепло забезпечують генератори, теплові гармати або буржуйки. У пунктах працюють бригади по п'ять-шість чоловік та чергують правоохоронці.
У нас дуже багато було людей, більше ніж двохсот, от саме в блекаут. У нас є уголочок, куточок матері і дитини, де у нас зберігаються засоби гігієни, а також дитячі суміші на випадок блекаута, де можна погодувати дитину. У нас також є пічне опалення, можна скористатися, є генератор, якщо немає електрики, ми теж підключаємо і надаємо такі послуги.
Начальник військової адміністрації проінспектував пункти незламності у навчальних закладах міста.
Посилюємо готовність нашого міста до тривалих блекаутів. В місті вже більш ніж сто пунктів незламності. З них сорок пунктів ми придбали, вже обладнані старлінками, тому зв'язок буде при блекауті будь-якої тривалості. Також, безумовно, у кожному пункті є генератори, ліжка, медикаменти, запас питної та технічної води, продуктів. Попереду ще два місяці зими, ну а може і три. Але готуємось на будь-який випадок.
У закладах освіти Покровського та Саксаганського районів по дев'ять пунктів незламності.
Наш пункт незламності працює з двадцять п'ятого листопада. Це перші моменти, коли наступив блекаут. Ми почали приймати людей і були забезпечені майже повністю всім. І люди мали змогу заряджати телефони, будь-які свої гаджети, могли попити чай, каву, обігрітися. Ми розраховані, ну, десь на шістдесят людей для прийому одночасно, і допоміг нам, ну, зрозуміло, що це військова адміністрація міста нашого, районна влада.
А цей пункт розрахований на триста людей і розташований в укритті.
Є генератор на десять кіловат, і були вже випадки, коли було вимик... не було світла в мікрорайоні Зарічному, То жителі мікрорайону приходили до нас підзарядити телефони. Є столи з іграшками для діток, бо під час повітряних тривог до нас приходять батьки з маленькими дітьми, і щоб їх якось відволікти від такої страшної ситуації, тому працює і психолог тут з дітками, і е, є іграшки. Для тих, хто бажає е, зігрітися, то, звичайно, душевне тепло працівників нашого закладу і плюс гарячі напої, кава, чай, печиво. Є працівник, який відповідає за роботу генератора і трьох буржуйок, до речі, які теж у нас розташовані, і ми забезпечені дровами на перший випадок.
Обрали наше приміщення, це таке покращення укриття, де є всі умови для комфортного перебування людей, для сугріву взимку них. Тому тут є все необхідне на сьогодні. По-перше, є туалет, обов'язково тут є туалет. Обладнали для обігріву на випадок, якщо буде відключене опалення. І ми маємо три буржуйки. Додатково ми маємо п'ять обігрівачів в достатній кількості розеток для зарядження телефону. Персонал дуже доброзичливий, працюємо двадцять чотири на сім, тобто цілодобово. Є генератор на випадок вимкнення світла, у нас є генератор, і він сто відсотків підключає до електрики ось це приміщення.
Пункти оборудовані всім необхідним для того, щоб мешканці нашого міста та району могли е, зарядити свої гаджети, попити гарячий чай, обігрітися, а також е, відпочити. По всім питанням нам дуже допомагає військова адміністрація нашого міста, а також по команді Олександра Вілкула. Е, Всі пункти повністю були укомплектовані всім необхідним.
Мережа пунктів незламності і надалі розширюється. Долучається й малий та середній бізнес. На базі супермаркетів, кафе, заправок, хостелів працюють понад сорок пунктів обігріву та підзарядки. Адреси пунктів незламності, які діють в Кривому Розі, можна знайти на загальнонаціональному сайті. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко, Денис Захаров. Цей день.